Ось деякі правила економії світла вдома. Виходячи зі свого помешкання, вимикайте з розеток всі побутові прилади. Сучасний телевізор в режимі очікування накручує в місяць три цілих шість десятих кіловата, а старі моделі в рази більше. Вимикайте з розеток мобільні телефони, ноутбуки, планшети після того, як вони зарядилися. Купуйте побутову техніку класу А, А плюс, А два плюс. Вона споживає на тридцять-сорок відсотків електроенергії менше, ніж прилади нижчого класу. Не забувайте вчасно замінювати та чистити фільтри пилососа, інакше він буде споживати більше електроенергії. Регулярно розморожуйте холодильник. Завантажуйте пральну машину згідно з інструкцією. Часткове або надмірне заповнення призводить до перевитрат енергії на тридцять відсотків. І, звичайно, треба замінювати традиційні лампи розжарювання на енергозберігаючі. Ми ж вирішили дізнатися, яку практичну користь дає така заміна.
В цьому будинку на освітленні щомісяця економлять дві тисячі кіловат-годин. А на цій вулиці за цей же період аж тридцять вісім тисяч кіловат-годин. Секрет – енергозберігаюче освітлення, а точніше світлодіодні лампи. Раніше вартість у сто-двісті гривень за одну лампочку відлякувала покупців. Після підвищення тарифів на електроенергію ситуація змінилась. Адже придбання світлодіодної або люмінесцентної лампи – це інвестиційний проект, тобто витрачені гроші повернуться завдяки економії.
Светодиодные лампы э, по сравнению с энергосберегающими являются следующим классом, э, и они являются гораздо эффективнее. В среднем где-то в два раза. Их основное преимущество заключается в том, что светодиод потребляет, естественно, меньше электроэнергии, эту лампу не нужно утилизировать, и срок службы и эксплуатации этой лампы в разы больше, нежели у любых других классов.
Найбільший коефіцієнт корисної дії мають світлодіодні лампи – близько сорока відсотків. В люмінесцентних ламп на рівні двадцяти п'яти-тридцяти відсотків. Тоді як традиційні лампи розжарювання ефективні на чотири-п'ять відсотків.
Якщо ми вмикаємо лампу розжарювання, то вона споживає там сімдесят два вати, ну і освітленість у неї там на рівні п'ятсот сімдесят люкс. Якщо ми вимикнемо ту ж саму лампу світлодіодну, вона видає практично навіть більшу трошки освітленість, при цьому споживає лише десять ват. Тобто в сім разів фактично ми можемо економити. Звичайно, є там, скажімо, нюанси з приводу там розсіяння, з приводу ну, направленості цього освітлення, але порядок цифр залишається таким.
Ще одна перевага світлодіодних ламп – великий строк експлуатації. Наприклад, на цій вулиці вони вже пропрацювали три роки і мають працювати ще сім.
У побутових лампочок строк експлуатації менший. Світлодіодна може пропрацювати від двадцяти до п'ятдесяти тисяч годин, тобто від двох до п'яти з половиною років, тоді як звичайна лампа працює близько тисячі годин, це орієнтовно сорок один день. Тобто одна світлодіодна лампа за сто-сто п'ятдесят гривень теоретично переживає п'ятдесят лампочок розжарювання по вісім-десять гривень кожна. Економія від трьохсот п'ятдесяти до трьохсот вісімдесяти гривень. А це будинок, в якому О С Б Б реалізувало вигідний інвестиційний проект вартістю у десять тисяч гривень. Тепер під'їзд, коридори, технічні приміщення та сходи освітлюють світлодіодні стрічки. За рахунок економії електроенергії інвестиції повернулись за кілька місяців.
Сегодня лампочки поставили, завтра их выкрутили. У меня светодиодные ленты. Что мы для этого сделали? Мы в трансформатор на- нашей, э, в в щитовой поставили блоки питания, которые понижают э, с двухсот двадцати на двенадцать вольт. Поэтому нам это дало возможность поставить светодиодные ленты. И очень много, две тысячи киловатт у меня получается экономия электроэнергии в месяц.
Чудово підходять світлодіодні лампи й для освітлення прибудинкової території. Вони не бояться холоду. Адже довговічність ламп цього типу прямо залежить від правильного тепловідведення й охолодження. Переходити на енергоощадне освітлення можна й поступово. Замість кожної лампи розжарювання, яка перегоріла, встановлювати світлодіодну. Та навіть замінивши всі лампи розжарювання на світлодіодні, є можливість заощаджувати ще більше. Потрібно тільки встановити автоматику, яка сама вимикатиме світло там, де це потрібно. В окремих випадках можна зменшити витрати електроенергії на освітлення від п'яти до десяти разів.
Врахуйте, лампи відрізняються за напрямком світла, його інтенсивністю та температурою. Світлодіодні лампи дають спрямований потік світла, а лампи розжарювання розсіяний. Світлодіодні більше підходять для освітлення конкретного місця чи предмета, а лампи розжарювання і люмінесцентні для фонового освітлення.